Сьогодні у нас працюють дві локації: вулиця Михайлівська, Твори Житомир. Безпосередньо там у нас виступають сьогодні найкращі колективи, які мають визнання на міжнародній арені, а також на всеукраїнського формату. А і також сьогодні працює локація «Мистецькі ворота». Тут у нас пікник можливостей, різні локації для дітей та підлітків, які мають таке ігрове розвантаження, психологічне розвантаження. Працюють локації національно-патріотичного виховання. Також у нас на кожній локації, в кожному мікрорайоні нашого міста працює локація про місто, де сидить краєзнавець Сергій Володимирович Собчук і розповідає про наше місто більш детально.